Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Сьогодні у короткому огляді новин про події вихідного дня та початок робочого тижня в нашій громаді. Залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Миргородська громада попрощалася з вірним захисником України Костянтином Сергійовичем Метеліним, який загинув у бою з російським агресором на території Донецької області.
Зі смутком Миргородська громада провела у вічність ще одного свого земляка, воїна Збройних сил України, мужнього захисника Костянтина Сергійовича Метеліна. Кривава війна, яку розпочала Російська Федерація, забрала життя сміливого чоловіка, люблячого батька і сина. 7 листопада, захищаючи Україну на передовій, сержант Метелін загинув у бою з противником. До останнього подиху Костянтин Сергійович був вірним військовій присязі. Смерть українського воїна – це непоправна втрата для всієї країни. Попрощатися із Костянтином Метеліним прийшло багато мешканців села Дібрівка, у якому він проживав із 2010 року. Вони висловили свою пошану сміливому воїну, який захищав кожного з нас.
На пекельному нулі б'ються з ворогом наші мужні збройні сили, виганяючи рашистів із святої української землі. Вони наближають нашу перемогу, але сплачують за це надзвичайно велику ціну – власне життя. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, мужнього воїна Метеліна Костянтина Сергійовича. 7 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Степове Покровського району Донецької області головний сержант стрілецького взводу військової частини А-7314 сержант Метелін загинув смертю героя.
Костянтин Сергійович Метелін народився на Миколаївщині 4 січня 1978 року. Він зростав у щасливій дружній родині разом з братом та сестрою. Костянтин виріс товариським, працьовитим, веселим та щирим хлопцем, якого поважали друзі і знайомі. Після закінчення школи здобув спеціальність тракториста, працював за фахом. Переїхавши із родиною до Дібрівки, Костянтин Метелін працював на Дібрівському кінному заводі. Односельці й друзі згадують, що Костянтин був душею компанії і мав безліч талантів.
Костя був справжнім другом, побратимом, сміливим воїном. Завжди, як я з ним бачився, він був веселим, завжди вчив життю.
Важка втрата, не можу повірити. Хай спочиває з миром, навіки в строю.
Костянтин Метелін мав щасливу сім'ю. Разом з дружиною Оленою ростив двох діток – сина Сергія і доньку Даринку. Чоловік мав багато планів на життя, але не зміг залишитися осторонь, коли почалася повномасштабна війна. Костянтин Сергійович відправив родину у безпечне місце, а сам пішов до війська. Вже у березні 2022 року сержант Метелін виконував бойові завдання у складі Миргородської територіальної оборони. На передову він поїхав у складі 116-ї окремої бригади військової частини А-7044. Разом з побратимами Костянтин Метелін пройшов найгарячіші точки фронту, зокрема Соледар і Авдіївку. Бої там не вщухають цілодобово. На жаль, в одному з таких протистоянь сержант Метелін поклав життя за своїх рідних і за всю державу.
Важко знаходити слова, коли нашу країну покидають кращі. Ті, хто повинен був її розбудовувати, ті, хто віддав своє найцінніше, своє життя за нас з вами, за кожного з нас, за всю нашу країну. Прошу пам'ятати кожного з тих, хто віддав життя за батьківщину, допомагати тим, хто стали на захист і стоять, що тримають фронт, і допомагати фронту, щоб фронт відчував, де знаходиться тил. Вічна пам'ять захиснику України. Слава Україні!
Побратими згадують Костянтина завжди веселим і усміхненим. Він був хорошим і надійним товаришем, завжди міг прийти на допомогу, не боявся труднощів і мужньо стояв до кінця.
В яких би він підрозділах не був, він завжди був в центрі уваги, уваги особового складу, командування. Він був справжнім воїном, справжнім другом, товаришем. Я хочу звернутися до родини. Я хочу подякувати матері за те, що і вклонитися їй, за те, що поряд з нами був надійний друг, надійний побратим. Ми завжди пам'ятатимемо вічно його. Світла пам'ять йому, брате, друже, побратиме Коха. Вічна пам'ять тобі, спочивай з миром.
Костянтин Метелін був не тільки вірним і мужнім воїном, але й вправним футболістом. Він грав за дібрівську футбольну команду. Про свою улюблену справу військовий не забував навіть на передовій і, коли був час, грав разом з побратимами.
Футбольний клуб «Граніт» смутком і сльозами проважає його в останню путь. Його футболку ми передамо на пам'ять його родині.
І навіть в неділю перед останнім боєм він прийшов пограти в футбол, завжди любив футбол. І навіть свої 45 років він був дуже в гарній фізичній формі, навіть міг дати фору 20-річним хлопцям. Спи з миром, брате. Вічна тобі пам'ять і слава.
Костянтин Сергійович виконав свій військовий обов'язок і ціною власного життя захистив свою Україну. Він наближав нашу неодмінну перемогу, за що ми будемо вдячні завжди. Костянтина Метеліна з військовими почестями поховали на Алеї Героїв у Миргороді. Тепер воїн оберігає нас із неба. Пам'ять про Костянтина Сергійовича буде жити вічно, адже герої не вмирають, вони залишаються навіки в строю.
У Миргороді відбулася нарада щодо стану справ у сфері житлово-комунального господарства. Подробиці в наступному сюжеті.
На черговій нараді заступника Миргородського міського голови Сергія Швайки з керівниками комунальних установ обговорювали проблемні питання в секторі житлово-комунального господарства. Основне із них – це посилення заходів щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Наголошено було керівникам про те, щоб знову ж таки звернули увагу і на закон про критичну інфраструктуру, і щоб відповідно вжили максимально заходів у зв'язку з російською агресією, яка, на жаль, кожен день у нас поступає все нова і нова інформація, і тому ми повинні реагувати на цю інформацію і, відповідно, бути захищеними і готовими до всяких негараздів.
Учасники наради висвітлювали актуальні проблеми, пов'язані з укриттями, розташованими в підвалах житлових будинків.
Є розпорядження голови військової адміністрації і Кабінету міністрів стосовно того, щоб всі укриття були відкритими постійно. Але, на жаль, є в нас недобросовісні мешканці, які шкодять всередині цих укриттів. Так от виникла ситуація і на Оксанченка 112. Сьогодні була озвучена ця проблема, що там люди навели порядки, але невідомими особами було вчинений безлад, і в тому числі і затронутий і індивідуальний тепловий пункт даного будинку. Тому викликалась поліція і якісь там зараз проводяться, я так розумію, що дії по встановленню цих осіб.
Оскільки нинішні вихідні були надзвичайно дощовими, то також йшлося про роботи, пов'язані з відведенням стічних вод.
Хочу сказати, що в нас по центру міста немає зливу Ну, дощових вод. Просто зроблена відкрита дренуюча ливнева каналізація. Тобто вода, яка сходить з вулиці Гоголя, вона накопичується у рівчаках, які зроблені по обочинах доріг. Тому при інтенсивних дощах вона, зрозуміло, що наповнюється водою, і якийсь час потрібен для того, щоб вода ну, пройшла в землю. Тому, скажімо, заходів таких, що там почистити, десь пропустити, їх немає.
Крім того, присутні наголосили на проблемних питаннях у комунальній галузі та намітили план подальших дій у розрізі роботи господарчих об'єктів в осінньо-зимовий період.
Перейдемо до новин спорту. Минулої суботи Миргород прийняв обласні комплексні спортивні змагання з 4 видів спорту. Більше про це в наступному сюжеті.
Спортсмени Полтавської області активно готуються до всеукраїнських змагань, які проходитимуть наступного року. У рамках цієї підготовки у Миргороді пройшли обласні змагання з чотирьох видів спорту. Як розповів голова територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Анатолій Головань, цього разу участь у комплексних спортивних змаганнях взяло 10 команд з різних міст і сіл регіону. За перемогу змагалися ветерани спорту віком 35 років і старші.
Ми його проводимо з чотирьох видів спорту: це шахи, шашки, теніс настільний, а також волейбол чоловіки. Після завершення цих змагань потім будуть підведені підсумки і виведені загальнокомандні місця, тобто буде перше загальнокомандне з усіх видів спорту. Тому і ці змагання так і називаються комплекс.
Після жеребкування ветерани спорту почали запеклу боротьбу за призові місця. Повітряні тривоги не завадили учасникам змагань провести вихідний день, граючи в улюблені спортивні ігри. Адже стійкість і бойовий командний дух – це саме те, що потрібно для перемоги.
Настрій спочатку був у людей тривожний, тому що ви знаєте, що Миргородщина, на жаль, піддається цим бомбардуванням. Тому дуже багато громад, які посумнівалися, чи їхати на ці змагання. Але ті, які стійкі, найсильніші, вони приїхали і налаштовані тільки на перемогу.
У дитячо-юнацькій спортивній школі досвідчені волейболісти з першого матчу показали хороший результат. Миргородська команда ветеранів спорту розпочала змагання з виграшу. Вони використали свою силу і розуміння гри і до того ж виконували чіткі подачі. Загалом усі учасники, як гравці зі стажем, показали цікаве і видовищне змагання з волейболу. Тим часом у ліцеї «Лінгвіст» спортсмени грали у настільний теніс, а також шашки і шахи. На одній локації було по-справжньому гаряче, адже ветерани настільного тенісу вправно проводили кожну партію, використовуючи максимальну увагу та швидку реакцію. Гравці відбивали майже кожен удар і швидко набирали свої очки. А ось гравці в шашки і шахи провели змагання у спокійній атмосфері, адже ці види спорту потребують вдумливості і неспішності.
Головний суддя змагань з розумових видів спорту Григорій Щербов – знаний шахіст і майстер ФІДЕ, який неодноразово перемагав у турнірах різних рівнів. Він говорить, що у шашках і шахах для перемоги в першу чергу необхідна хороша підготовка. Отож, шанс отримати призове місце був у кожного учасника змагань.
Якщо є підготовка базова і над собою, треба дивитися вдома, займатися, грати в турнірах для того, щоб можна було перемогти. Ці вже досвідчені шахісти, вони неодноразово участвували в змаганні, тому турнір доволі таки непоганий і доволі таки сильний.
Обласні комплексні спортивні змагання у Миргороді стали чудовим заходом для сприяння фізичному розвитку та духовному здоров'ю населення. Цей захід вразив своєю енергійністю, залишивши позитивне враження. Звичайно ж, у кожному виді спорту визначилися свої переможці. Заслужене перше місце з гри у волейбол посіла команда Глобинської громади. Гравці з нашого міста отримали срібло змагань. Найкращою у настільному тенісі виявилася Миргородська громада. Перемогу у шахах здобула Білицька громада, а у шашках – Решетилівська. У загальнокомандному заліку перше місце посіли спортсмени Миргородської громади. А вже через 2 тижні, з 23 по 25 листопада, наша місцева команда представлятиме Полтавську область на змаганнях у Києві, де буде боротися за звання кращої спортивної громади України.
Віднедавна для зручності громадян в управлінні соціального захисту населення міської ради відкрито кол-центр. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Враховуючи події, які відбуваються сьогодні у нашій державі, у мешканців громади виникає багато життєвих ситуацій, вирішити які можливо лише з допомогою місцевої влади.
Рішенням сесії міської ради від 22 грудня 2022 року було прийнято рішення про створення в управлінні соцзахисту відділу звернень громадян та соціальної підтримки, в складі якого є кол-центр. Кол-центр на сьогоднішній день є певним координаційним центром, тобто люди звертаються до нас з найрізноманітніших питань і проблем, які виникають в їхньому житті. Ми намагаємося допомогти самій людині розібратися по суті проблеми, яка спіткала її, а також скоординувати людину у саме вирішенні цього питання. Якщо питання, яке виникає, не належить до компетенції нашого управління, тоді ми намагаємося людині допомогти вирішити це з іншими структурними підрозділами міської ради.
З часу створення кол-центру до нього постійно звертаються зі своїми найрізноманітнішими проблемами як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені.
З початку дії кол-центру ми прийняли понад 6 тисяч звернень. Здебільшого ці звернення стосуються питань саме призначення державних соціальних допомог. Також до функції спеціалістів кол-центру входить видача довідок про перебування на обліку в управлінні соцзахисту чи не перебування на такому обліку, видача довідок про доходи, які нараховуються саме нашим управлінням, а також повідомлення про призначення або відмову призначення державних соціальних допомог.
І слід зауважити, що завдяки плідній роботі працівників кол-центру суттєво зменшилася кількість звернень громадян на урядову гарячу лінію, що є своєрідним підтвердженням ефективності його роботи, а також беззаперечної потреби для мешканців громади.
На цьому ставимо крапку. Пам'ятайте, що не важливо, як розпочнеться ваш новий день з сонця чи дощу. Головне, щоб він був мирним і без тривог. Все буде Україна!